Який ваш улюблений колір? Наш, наприклад, чорний. Поєднавши його з білим, можна зібрати непоганий лодаут із різних скінів. І хоч це не дешеве задоволення, багато гравців можуть дозволити собі створювати лодаути з найрізноманітнішими кольорами і тематиками. Але є сетап, тематика якого це рідкість, унікальність та надзвичайна ціна. Привіт! Це CSMENT. Сьогодні ми збираємо лодаут з найдорожчих скінів на ринку. Ми створили таблицю, в якій зібрали ціни за Factory New скіни без наліпок, унікальних флотів та паттернів. За це ви переплатите за бажанням. В нас звичайні скіни без доповнень. Перша позиція в цій таблиці – це необхідна річ, щоб надійно тримати зброю – рукавиці. Найдорожчий лот наразі це Sport Gloves Pandora Box. Рідкісний скін, який був проданий на китайському маркетплейсі B A F сто шістдесят три за триста вісімдесят тисяч юаней, що конвертується у мільйон дев'ятсот тисяч гривень. На B A F сто шістдесят три ми і надалі будемо орієнтуватися, бо це найавторитетніший майданчик для трейдерів та колекціонерів. У таблиці присутні посилання на огляд усіх цих предметів. Щоб ними скористатись, просто скопіюйте посилання, як показано на відео. Одних рукавиць недостатньо для гарного view-model. В лодауті немаленьку роль грають рукави агентів. Хоча в нашому випадку агенти підбираються не по красі, а по ціннику, який становить сорок баксів за підводницю за ка те та п'ятдесят три долари за шикарний скін на терориста. Він, до речі, має ось такий золотий годинник і вже більше пасує рукавицям. Далі ми підемо по зброї. Спершу швиденько пробіжимося по непопулярним її видам. Варто звернути увагу, що більшість скінів в цьому лодауті не з кейсів, а саме з колекцій. Бо колекції обмежені, і як наслідок, скіни дорожчі. Пістолетні раунди починаємо з U S P Kill Confirmed за сім тисяч гривень або Glock Fade за цілих п'ятдесят чотири тисячі. Далі на вибір Dual Beretta Duelist за чотири тисячі гривень. Колекція Chop Shop, можливість скрафтити в Hot Rod. P двісті п'ятдесят Nuclear Threat знаходиться в колекції Nuke, коштує одинадцять з половиною тисяч. Той самий скін, але вже на Tec дев'ять, шістнадцять тисяч. п'ять сім Hyper Beast. Нічого особливого, але все одно дорого. На заміну цим двом пістолетам може прийти C Z Chalice з колекції Cobblestone. Рідкість колекції та гарний флот. За це ціна в розмірі тринадцять тисяч. За поєднання кольорів – респект. Найнебезпечніший пістолет Desert Eagle Blaze, згаданий в відео про найгірші інвестиції. Він все ще лишається найдорожчим скіном на пустельного з прайсом в двадцять шість тисяч гривень. І останній пістолет, який чекаю, коли його нарешті зроблять юзабельним – револьвер Fade. За свою непопулярність має цінник всього шістсот шістнадцять гривень. Не забуваємо, що в новій Counter-Strike два змінили систему купівлі зброї. У новій версії з'являється незліченна кількість варіацій підбору зброї, а також існують порожні слоти для можливих нововведень в системі скінів.
Отже, така кількість предметів в інвентарі не матиме сенсу, і нові сетапи скінів будуть базуватись тільки на улюблених гвинтівках. Подобаються дорогі скіни? Підпишіться на наш канал і одного дня самі станете власником крутого айтему. Далі прискоримось, бо вже дуже хочеться подивитись найцікавіші айтеми. ем пе дев'ять Wild Lily. Має красивий малюнок, крафтиться в АК Wild Lotus, має ціну шістдесят сім тисяч. ем пе сім Whiteout. Кольору свіжого снігу, ціна свіжої черешні. ем пе п'ять Oxide Oasis. Легенда каналу. тринадцять тисяч за еф ен. пе дев'яносто Emerald Dragon. Скін з одного з перших кейсів. одинадцять тисяч. Bison Modern Hunter. Красивий скін, який в колекції Militia представлений одразу на чотирьох видах зброї. Sawed Off Cooper. Шматок бронзи за три тисячі шістсот. Але його аналог за ка те, Максим Чинкуеда, це вже витвір мистецтва середньовіччя. Як написано на скіні, скільки б ви не заплатили, та цього все одно буде замало. Якщо це, звісно, не двадцять дві тисячі гривень. Нєгев Мьольнір. Зброя самого бога грому, шикарний скін з шаленим прайсом в сімдесят одну тисячу. Ось ми і підійшли до найцікавішого – штурмові гвинтівки, які в грі використовуються найчастіше. FAMAS Spitfire. Нагадує американський винищувач часів Другої світової з колекції Альфа, про яку ви, можливо, і не чули. Коштує шість тисяч гривень. ем чотири а чотири Howl – єдина контрабандна зброя в грі. Скін, який вже не отримати, але дуже хочеться, бо він нереально красивий з нереальним цінником в двісті сорок тисяч гривень. І як альтернатива ем чотири а один ес Welcome to the Jungle з дуже деталізованим дизайном і золотою змією посередині оцінюється в сто тисяч гривень. АК Wild Lotus, шокуючи гарний екстер'єр, робить його прайс близьким до півмільйона гривень. Ауг Акіхабара – мрія всіх фанатів аніме з шикарної колекції Rising Sun, де всі скіни коштують значних грошей. Але Акіхабара особлива, ціна це доводить – сто шістдесят тисяч. ес джі Hazard Pay. Непогано підійшла би до жовтого сету, бо в найдорожчий з цінником десять тисяч гривень вона потрапляє без проблем. АВП Dragon Lore. Цей скін, не дивлячись на те, скільки топових і дорогих авіков було вже додано у гру, все ще на вершині. Він дуже рідкісний через неактивну наразі колекцію, і його легендарний дизайн виблискує золотом і натякає на те, що за цю пушку треба віддати півмільйона гривень. Закривати список зброї будуть джі ес джі Kronos за сім тисяч, а також Scar Splash Gem, один з найрідкісніших скінів у грі. Щоб отримати його Factory New, треба влучити в єдиний можливий флот нуль крапка нуль шість. І останній камінь в цій рукавиці безкінечності – ніж метелик Гамма Доплер в фазі Emerald. Справжня мрія для всіх гравців в ка ес. Мрія по ціні Ford Mondeo. Загалом такий сет наразі коштує сто двадцять тисяч доларів або понад чотири мільйона гривень. Ви зможете самостійно все перевірити і оглянути кожен скін, бо посилання на цю табличку ви знайдете в описі відео.
Це CSMENT – ваш гід в світ витрачання грошей Steam.